Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо розучувати нашу пісню «Пісенька» Ірини Кириліної. І сьогодні ми завершимо її вивчення. Для початку подивіться, будь ласка, вниз в опис до відео. Там є слова, продовження слів. Прочитайте їх, будь ласка, один раз повторюємо зі мною. Якщо потрібно, то повторюєте потім самостійно. Зараз ставите відео на паузу і читаєте слова самостійно. Пробуємо з вами повторювати слова. То зникає десь вона, то бринить біля вікна, як струна. Бринить, хто грає на гітарі або на бандурі, от коли ви щипаєте струну, оцей звук, який виходить, то це бринить. Повторюємо ще раз. То зникає десь вона, то бринить біля вікна, як струна. Слухаємо один раз мелодію.
То зникає десь вона, то бринить біля вікна, як струна.
Пробуємо зараз перший кусочок. То зникає десь вона. Пробуємо зі мною, глибоко, гарно вдихаємо.
То зникає десь вона.
Другий раз те саме.
То зникає десь вона.
І третій раз я тільки граю, ви співаєте. Тепер другий кусочок. Він у нас іде високо-високо на найвищу ноту з усіх, які в нас є.
То бринить біля вікна.
Зараз зі мною пробуємо, і ми зупиняємося на високій ноті, щоб до неї дотягнутися. Вдихаємо.
То бринить біля вікна.
Пробуємо ще раз так само.
То бринить біля вікна.
І останній раз. Після цього на одній ноті співаємо як струна. Зразу разом.
Як струна.
Пробуємо як струна ще раз.
Як струна.
Тепер дивіться, від початку то зникає десь вона, то бринить біля вікна, як струна. Співаємо, гарно вдихаємо.
То зникає десь вона, то бринить біля Як струна.
Відмотайте, будь ласка, зараз це відео назад і повторіть зі мною ще 3 рази з моїм голосом. Тепер я граю, ви співаєте. Я не співаю, то зникає. Чудово, молодці. Теж відмотуєте відео назад, 3 рази співаєте. Пробуємо зараз від самого-самого-самого початку. У дворі, де клен дріма, давайте спробуємо зразу з супроводом.
У дворі, де клен дріма, клен дріма, ходить пісенька сама крадькома, мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не гомінка, пісенька. То зникає десь вона, то бринить біля вікна, як струна.
Молодці, відмотуєте відео назад, 2 рази повторюєте зі мною, а тоді переходимо до останнього кусочка. Зараз вчимо останній кусочок. Подивіться, будь ласка, вниз відео в описі на слова. Я мерщій у двір майну, в двір майну. Пісню там наздожену чарівну. І ще раз повторюємо чарівну. Перший раз тільки слухаєте.
Я мерщій у двір майну, в двір майну, пісню там наздожену чарівну, чарівну.
Скажіть, будь ласка, на що схожа у нас мелодія? Хто подумав, що вона схожа на початок, той величезний молодець, і ви правильно все зрозуміли. Пробуємо я мерщій, повільно, зі мною.
Я мерщій у двір майну, в двір майну,
Пісню там наздожену, та сама мелодія.
пісню там наздожену чарівну,
Тоді чекаємо.
чарівну.
І останнє чарівну ми тягнемо довго, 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 довго. Я мерщій у двір майну, тільки мелодія зі мною. Вдихаємо.
Я мерщій у двір майну, в двір майну, пісню там наздожену чарівну, чарівну.
Пам'ятаєте, якщо в мене пальці закриваються, разом з ними закривається ваш рот. Відмотайте відео назад, повторюйте два рази з моїм голосом. А тепер я тільки граю, а співаєте ви я мерщій. Чудово! Теж відмотайте назад, повторюйте ще двічі, а тепер співаємо всі разом. Я мерщій у двір майну з супроводом.
Я мерщій у двір майну, в двір майну, пісню там наздожену чарівну, чарівну.
Ось така в нас пісенька. Зараз пробуємо співати від самого початку до самого кінця зі мною.
У дворі, де клен дріма, клен дріма, ходить пісенька сама крадькома, мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не гомінка, пісенька. То зникає десь вона, то бринить біля вікна, як струна. Я мерщій у двір майну, в двір майну, пісню там наздожену чарівну, Чарівну.
На цьому наше вивчення з пісні завершено. Будь ласка, теж відмотайте відео назад, заспівайте ще два рази зі мною з супроводом. І на цьому в нас все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!